Яке за Водним кодексом України громадське надбання так легко можна привласнити? Найлегший спосіб перевірити це – інтернет. Вже за десять хвилин пошуку знаходимо кілька оголошень про продаж кримських пляжів. Можливо, мова йде лише про земельну ділянку в Криму? Все ж несміливо призначаємо зустріч посереднику. Феодосія. Під вечір в одному з місцевих барів нас вже чекає чоловік. Саме він пообіцяв допомогти з покупкою громадського пляжу.
Вот вы где-то в горсовете связано, да, что-то такое?
Да я как Остап Бендер.
Такое? А, с тобой.
Мне задают вопросы неоднократно, Алексей, а как? Нет, вообще я возглавляю по Крыму не, непосредственно Международный благотворительный фонд по борьбе с наркоманией.
Неймовірно, вдень бореться з наркоманією, ввечері приторговує громадським надбанням.
Нам нужен именно пляж.
Прям первая зона, ну классный песок, все супер. Вот буквально недавно раздали.
Класс.
По-моему, один кусок остался.
Підприємливий хлопчина обіцяє підібрати найкращий варіант.
Вот был пляж, допустим, один и шесть гектаров, но это дешево, просто дешево.
Мгм.
За сто тысяч отдавали. А лучше-то интересует?
Ну, наверное, да. Ну, просто интересует Крым.
Та ще й за окрему плату вирішити всі проблеми з місцевою владою.
Каждая работа стоит определенных затрат. А не того, чтобы там э, поднять документы, попросить того, другого, чтобы они все предоставили, это уже другой вариант.
Коли відпочиваючі розбрелися по барах та дискотеках, саме час виставляти пляжі на торги. Вечір наступного дня. Знімальна група програми «Гроші» їде слідом чорної автівки. Це торговець пляжами веде нас знайомити з товаром.
Это береговое, рассказываю.
Так.
Вот здесь пляж, видите, он широкий, песочный, здесь замечательный пляж. Начиная отсюда, один и шесть гектаров в длину, туда. Поняли, да?
Это очень красивое место. А вже коли оглядини завершено, борець з наркоманією передає нам документи на потенційний пляж.
Тут два документа сейчас. Так, решение. Вот забор. Вот эту часть продали.
Угу.
Раз и два. И одна под вопросом. И они хотели, чтобы я купил вот эту часть. Но я сказал, она мне интересно, мне деньги важнее.
Ми просто шоковані, нам дійсно готові продати громадське надбання. Невже місцева влада не в курсі? А вот потом проблем не будет, что сельсовет, допустим, захочет забрать у нас пляж или нет?
Насколько я знаю. Послушайте, я вам сказал, что я пойду разговаривать непосредственно с Буркальцевым.
А это...
Буркальцев — это непосредственно голова э, сельсовета. Я буквально с ним недавно виделся, мы в нормальных отношениях с ним, так что тут беспокоиться не надо.
Все, я поняла. Все, я поняла. Хорошо. Що ж, підемо тепер з паном Буркальцевим поговоримо і ми, адже інформація, яку ми знайшли в документах, просто шокує. Більша частина пляжів курортного селища Берегове знаходиться в довготривалій оренді компанії «Осберг», яка успішно здає їх в суборенду українським багатіям. А ви не підкажете, як знайти пана Буркальцева? Просто канал один плюс один, у нас есть несколько вопросов к нему. Понеділок, дев'ята ранку, а сільського голови чомусь немає на робочому місці. Можливо, просто запізнюється? Сергей Федорович, здравствуйте, это Ярослава, журналист канала один плюс один. один плюс один, хотели бы с вами поговорить. Это плюс Пан Буркальцев обіцяє перезвонити. Ми чекаємо, а з нами чекає сотні тисяч кримчан, які ще не втрачають надію знову пірнути в глибоке Чорне море.